Шановні вчителі, дорогі учні та батьки! Щиро вітаю нашу велику шкільну родину з прийдешнім новим дві тисячі двадцять шостим роком. Минулий рік ще раз довів, що наша сила в єдності, а наше майбутнє у знаннях. Я дякую кожному за невтомну працю, витримку та віру в освіту. Нехай дві тисячі двадцять шостий стане роком великих звершень, здійснення найсміливіших планів. Принесе в наші оселі довгоочікуваний мир, злагоду та впевненість у завтрашньому дні. Бажаю учням натхнення та успіхів у навчанні, педагогам професійних злетів і душевного спокою, а батькам віру в своїх дітей та більше приводів для гордості. Нехай у кожній оселі панує затишок, а в серцях віра в краще майбутнє. Зі святом!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством усмішки бавляться ангелята. Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я Знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і.
Дорога Україна, бажаю тобі у новому році бути сильною та красивою, щоб у кожному домі було світло, тепло та багато подарунків. Слава Україні! Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай нам, Боже, в мирі жити, щоб раділи святу діти, ангели несли гостиниці. З Новим роком, українці! Миру і перемоги Україні!
Зі святами вас вітаю нині, мира та процвітання Україні.
Казка стукає у двері і приходить на вечерю. Нам у дім сюрприз несе. З Новим роком тебе! Хай приносить рік удачу, добру і приємну вдачу, щастя, радості і тепло, віру, силу та добро.
Дорога моя Україна, вітаю тебе з наступаючим новим роком. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам довгоочікуваний мир і перемоги. А всім українцям бажаю міцного здоров'я, злагоди, достатку і віри у краще майбутнє. Зі святом, з Новим роком!
Все збудеться, усе здійсниться, от-от настане, настає, у віриш вірить і трудиться, і прилетить твоя жартиця, коли година дванадцять б'є.
Зі святим вечором, нехай у вашій оселі панує мир, а кутя буде солодкою та багатою. З Новим роком!
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дуже дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів, нехай ангели почують, українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите його. Щоб дотриматись порядку, милі хлопчики, дівчатка, починають знов спочатку вчора вивчену колядку. Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Діти весело святкують, колядують, колядують, і з натхненням і любов'ю дай же Боже їм здоров'я.
Я хочу миру для усіх сердець, І мрію, щоб війні прийшов кінець, щоб у майбутньому була моя країна велика, непоборна і щаслива.
Вітаю з Новим роком щиро! Чого бажаю? Звісно, миру, а ще здоров'я. Це важливо, і щоб здійснилося жадання, рік кращим був, аніж минулий. Натхнення, щоб душа відчула. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю миру та перемоги.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І з прийдешніми святами, хай надія буде з вами, мир, добро, міцне здоров'я, вкупі з щастям та любов'ю. Хай здійсниться кожна мрія, що добро та радість сіє, мирне, тихе, чисте небо, а більшого нам і не треба. З наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком!
двадцять шостий рік. Хай прийде мир на кожен дім і двір. Хай буде перемога і добро, щоб щастя в серці кожного жило. З Новим роком!
Друзі, з дві тисячі двадцять шостим роком! Бажаю перемоги нашій країні, спокою кожній родині та багато дитячих усмішок. Нехай цей рік стане роком нашого спільного щастя.
Україні миру в дім і тиші. Перемога не на словах, а ближче. Хай зламається темна доба, світло вистоїть, Україна жива.
Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Славімо його.
Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховище, в оселі, що ущент, підрив шахедів, обстріл ракети і лячний акомпанемент. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос же народився, Він гляде, пускайте його в серця щосили, Він на всі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Незабаром Новий рік.
У цей новорічний час хочемо привітати весь народ України. Бажаємо, щоб новий рік приніс мир та злагоду українській землі. Бажаємо перемоги та тихого неба.
Любові, рідної домівки та усіх близьких поряд. Нехай дві тисячі двадцять шостий подарує тільки щасливі моменти.
Хочемо щиро подякувати нашим захисникам. Бажаємо вам здоров'я, непохитної волі, нескореності в обороні нашої країни.
Нехай новий рік принесе вам нові досягнення, процвітання та безпеку. Хай удача завжди супроводжує вас.
Наші вітання вчителям, учням та батьків другого ліцею. Бажаємо вам щасливої новорічної казки та натхнення на нові звершення.
Нехай цей рік буде добрим, веселим та чудовим.
А всім учням нашого ліцею хочемо побажати, щоб Дід Мороз кожному під ялинку поклав величезний короб радісного настрою, впевненості, удачі.
Будьте в новому році щасливі, здійсніть свої мрії.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові.